Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати вам свої покупки косметики на сайті Vinted. І давайте, бачите, як в мене дві посилки є, і давайте почнемо з неприємного. Це от з тієї коробочки. Тут я замовила такий набір косметики Kiehl's, і що мені прийшло? Давайте почну показувати. Отже, зам... Ні, це не то. Так, де воно? А ось. Отже, цю коробочку я замовила із-за цього крему. Це крем для очей, тут чотирнадцять грам, це досить великий об'єм. Це дуже взагалі крутий крем від Kiehl's, це мій улюблений з авокадо, я його знаю, я його часто колись купувала. І він реально допомагає освіжити шкіру навколо очей, розгладити, підтягнути. Ну, після нього в мене шкіра дуже класно виглядала. І я його відразу відкрила, це дуже добре. І подивіться, що я побачила. Я побачила, що це просто, от подивіться, якась вода, і там трохи та й крем розбавили якоюсь водою. А взагалі він має бути зеленого кольору, а не такого жовтого. І він має бути такий дуже плотний, прямо як, ну, як шматок масла, чи як би це сказати. І ну, я відразу ну, думаю, ну що ж це таке? Пробила по косметичному калькулятору, тому що тут є, ну, тут є його штрих-код, як бачите, я пробила по калькулятору, і мені показало, що цьому крему два роки, і ще можна рік та якби використовувати. І я от не знаю, чи це якась підробка, і отаке сталося, чи це просто якесь неправильне зберігання. Не знаю, ну я написала продавцю, продавець мені запропонувала вернути частину грошей. В принципі, я і залишити цей крем, просто викинути на сміття, щоб не пересилати, тому що тут дуже дорога доставка і, ну, якось так. Ну, я не хотіла цим займатися, звичайно, я погодилась. Взагалі, я за набір заплатила чотирнадцять євро, і продавець мені за цей крем та якби чотири євро вернула, і вийшло, що я оплатила десять євро. Ну, для мене це неприємно, тому що я <laughs> заради цього крему брала цей набір, але вже як сталося, так сталося. Інші продукти я провірила, нібито нормальні. Не знаю, навіть не знаю тепер, що думати, чи це підробка, чи це якийсь зіпсутий просто із-за того, що неправильно зберігався. Напишіть, що ви про це думаєте. Ну, у мене таке вперше сталося на цьому сайті Vinted, і я вже, чесно кажучи, побоюсь там щось брати. Давайте покажу, що ще було в наборі. Так, е- ось такий тонер був сімдесят п'ять мілілітрів. Я його понюхала, на аромат він Нормальний, не зіпсутий, і ну, це просто як водичка, тому не знаю. Теж перевірила, і вся косметика я перевірила. По калькулятору показую, що це оригінал і що два роки, два, деякому два і один місяць, от так, всі приблизно в одному, один і той же період випущені. Але, знаєте, я завжди <laughs> собі колись задавалась питанням, чи це достатньо, ота перевірка на калькуляторі, чи вона може гарантувати оригінальність продукту. Тому що, ну, ті, хто підроблює косметику, ну, чому їм не взяти, наприклад, не купити якийсь оригінальний продукт, подивитися, який там код, і такий самий код вибити на своєму товарі. Я не розумію, як це, цей калькулятор може гарантувати оригінальність товару. Тому я навіть не знаю, може ви напишіть, яким способом ви перевіряєте оригінальність товару, як можна себе убезпечити. Бо мені здається, що навіть якщо купувати на якихось провірених сайтах, наприклад, таких як Sephora чи інші магазини, там теж ви можете нарватися на підробку, тому що магазин приймає повернення косметики. І є, <laughs> я думаю, що є такі люди, які можуть купити оригінал, а здати їм підробку. І ці продавці-консультанти, вони не є якісь такі експерти, щоб вони... І я, от я не раз здавала, наприклад, то, що мені не підходило е, з косметики, якщо воно не відкрите, якщо все нормально, то вони приймають назад. І ніяк там продавець не досліджувала, чи це той самий товар. Ну, тобто вона подивилася, що це, наприклад, аромат називається там <laughs> так, все, звірила і все. Вона не робила якісь дослідження, чи це оригінальний, чи це підробний. Тому, я думаю, можуть здавати люди підробний, купляти оригінал, здавати підробний, і так він може попасти в магазин, і друга людина собі купить підробний товар. Тому я не знаю, як себе уберегти, напишіть ви, якщо ви щось знаєте. Потім ще ось такий очисник сімдесят п'ять мілілітрів. Він уже, бачите, йде густіший, такий як гелеподібний. Теж на аромат нормальний я провіряла. Потім ще один тонер сорок мілілітрів, ось такий. В наборі був потім. Це бальзам для губ, для сухої шкіри п'ятнадцять мілілітрів. Так, він запаяний, як бачите, тому я провірити не могла, але я, ну, думаю, що з ним нормально. Потім ось така маска. Я її теж відкривала, і маска, як бачите, нормальна. Мені колись ось така маска прийшла, вона була засохша повністю, і так, то я бачила, що, то, що ось ця, вона така, бачите, крем. І ось, так, ось такої форми мав би бути і цей крем. Ось такий плотний, бачите, він навіть не мав не рухатися в банці, а не вода розбавлена з кремом. Тому я навіть не знаю. Так, і останній продукт, який там був, це ще одна маска ось така. Так, як вона виглядає. Ось, я теж, бачите, її попробувала, вже пальцем залізла. Ну, вона теж нормальна. Оп.
Так, ось такий набір. В принципі, я, якщо б цього крему не було, я би цей набір за десять євро, звичайно, не купляла. Мені це не потрібно. Ну, може, за євро три я би купила. Ну, за десять, звичайно, що ні. Я все брала із-за цього крему, тому що цей крем досить е, дорого коштує. Ну, як бачите, отака ситуація. І ще до цього всього мені продавець поставила ось таку прозору косметичку. Е, Sol de Janeiro, бачите. Ну, знаєте, я, наприклад, коли купую з рук такі продукти, я дивлюсь на продавця. Якщо продавець продає, наприклад, дуже багато люксової косметики різної, в нього дуже багато всього, палітр тіней, всього, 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 в мене виникає сумнів, тоді я в такого продавця не беру. І якщо це він продає задорого, кожен товар окремо, дорого, я це не беру, бо це може бути підробка. Це легко, це людина цим займається, вона бере підробки, виставляє їх як оригінали і продає. Так, отже, коробочка пуста. А, і так я дивлюся, але якщо, наприклад, продавець продає просто якісь там з б'юті-боксів, я бачу, що це товар з б'юті-боксів, і він продає якимось таким е, лотом, ну, недорого, то в мене чомусь немає сумнівів такого, від такого продавця, тому що я думаю, яка йому з того вигода, розумієте, усюди має бути якась вигода, це не може він, знаєте, безплатно це роздавати, такий товар якийсь підробний, в цьому бути замішаним, а потім оце все, ну, лотом продавати. Ну, не знаю, хоча може бути всяке. Пишіть ви, що ви про це думаєте, тому що я от зараз так задумалась над цим і одна <laughs> не знаю, де купляти косметику, щоб бути точно впевненою, що це оригінал, а не підробка. Отже, такий набір. Це ми почали з сумного. І давайте я покажу вам другий набір. Так, за другий набір це от такій коробочці. Бачите, продавець мені вислала My Little Box. Це такий є сервіс, який відправляє коробки. І теж от у мене така є надія, що це все-таки оригінал, тому що продавець користується ось таким, отримує такі бокси щомісячні і, мабуть, продає ту косметику, яка їй не потрібна. Отже, за цей набір я заплатила тринадцять євро. Ось подивіться, скільки тут косметики. Взагалі я робила це замовлення із-за водичок. По-перше, тут є дві водички Juliette Has a Gun. Ось у мене таких Miami Shake, здається, це називається. І Not a Perfume. У мене таких немає ще від Juliette Has a Gun. Ой, тут по п'ять мілілітрів, здається, так, і мені цікаво було попробувати. Ось. Тому я взяла цей набір. І так само тут ще є ось така, мені цей бренд Мажурі невідомий, але цікаво буде попробувати, десять мілілітрів.
Ось такий аромат. Ось. Так, це три аромати тут було. Далі, далі, що ще? Ще був ось такий шампунь. Я, до речі, зараз таким е, Момо, це, здається, непоганий бренд, сімдесят п'ять мілілітрів. Я зараз таким самим користуюсь, мені він сподобався. Не сушить волосся, хороший шампунь. Так, далі. Е, також мені сподобалось, що тут є сонцезахисний крем з ес пе еф п'ятдесят, тому що мої вже всі сонцезахисні креми закінчуються. У мене один е, з ес пе еф п'ятдесят залишився і один з ес пе еф тридцять. І все в запасах, більше немає. Тому Поляр – це класно. До речі, цікаво, чи так, заслюдований, що не може не радувати. Так, далі дивимося. Потім ось попався від, це теж хороший бренд, Christophe Robin. Це, я так розумію, скраб для шкіри голови. Ну, тут не написано, але я, цей бренд спеціалізується для волосся продуктами, тому я думаю, що це скраб для шкіри голови, тут сорок мілілітрів. Так, далі потім ось така сироватка з вітаміном С і гіалуроновою кислотою, це повнорозмір, тридцять мілілітрів. Я знаю, що вона була, здається, її ставили в бокс від Lux Fantastic. Так. Далі, що це? Це крем для шкіри навколо очей, ось такий, п'ятнадцять мілілітрів, до речі, хороший об'єм. Потім від Nuxe це гель-крем, гель-крем денний, п'ятнадцять мілілітрів. Я недавно в порожніх баночках показувала, правда, не такий, але мені сподобався від цієї фірми крем для шкіри. Так, далі. Давайте ось цей великий витягнемо. Це гель для душа. Ось такий, сто п'ятдесят мілілітрів. У мене, до речі, є від цього бренду е- скраб. Можливо, разом буду їх використовувати. Далі, далі ще від Nuxe ось такий, е- це гель для вмивання тридцять мілілітрів. І написано, що можна і для обличчя, і для тіла. Ну, я буду для обличчя, бо це дуже маленький об'єм. Так, далі, це ще, о, це ще не все. Потім від Nuxe ось такий, це бальзам, олія для тіла. Ну, я так розумію, що це та як лосьйон для тіла можна використовувати тридцять мілілітрів. Ну, ненадовго, на два рази, мабуть, вистачить. Потім ще крем для рук, ось такий від Nuxe, тридцять мілілітрів. І залишилися два продукти. Це шампунь і, і маска для волосся від Nuxe теж ось такі по тридцять мілілітрів. Це був весь набір. І ще продавець мені поставив подаруночки. Два пензлика від Sephora, ось такі. Ну, в принципі, один такий для розтушовки, а другий для нанесення, мабуть, тіней сяючих. Ось такі два маленькі, якраз, мені здається, зручно буде їх брати в дорогу. Ось такі Sephora. Так, і також мені поставили в подарунок ось такий портокле <laughs> для ключів. Ну, мені це не потрібно, не знаю. Можливо, комусь віддам. Так, ще і ще один подаруночок. Це ось така цепочка. Ну, це я віддам, віддам доньці, тому що я прикраси взагалі не використовую. У мене одні сережки в вухах, я їх не знімаю і більше нічим не користуюсь. Мені не подобається, коли у мене щось на шиї чи на пальцях, і тому таким не користуюсь. Але все одно дякую за подаруночок. І також мені продавець ось написала лист, що вона мені дякує за за покупку, і вона сподівається, що мені сподобаються ці продукти, і що якщо ви, вам це, якщо це так, то просить мене залишити відгук. Ось, і бажає мені гарного дня. Ось, і сподівається до швидкої зустрічі, що я ще щось в неї замовлю. Ось така. Так, все, бачите, коробочка пуста. Цей набір, звичайно, вийшов набагато вигідніший, набагато кращий, хоча по ціні приблизно плюс-мінус одинаково. Це за цей тринадцять євро, за цей, по ходу, я заплатила десять євро. Ось. Так, ось такі два набори я купила. І наостанок я вам покажу, який я аромат купила. Ось такий від Avon, це Artistic Collection. Хотіла попробувати. Ось так він називається. Це... Його я купила за шість євро, недорого. Аромат е, мені сподобався, в принципі, це такий білоквітковий, я би сказала, е, аромат. Е, нічого нового я тут не почула, вже десь таке я чула. Такий, знаєте, насичений квітковий аромат, ось так би я назвала. Він приємний, він дуже стійкий, але нічого нового, нічого такого ефекту вау він не викликав, але е, може бути, можна користуватися, скажімо так, цілком носибельний аромат, тим більше за шість євро. Так, це все, це всі мої були покупки. Е, так, що ще хочу сказати. Е, я на цьому буду з вами <laughs> завершувати, прощатись, але е, хочу ще в це відео вставити шматочок моїх покупок за травень. Просто це відео я якось я знімала ще в травні, і я про нього забула, і вже не маю куди його приліпити, то <laughs> приліплю його сюди. Там з того, з тих покупок дві палітри, від, це замовлення з сайту Beauty Bay, дві палітри я вже продала ті з Beauty Bay, і у мене залишилися тільки помади. Ну, вставлю, щоб ви подивилися, що я купувала в травні.
Сьогодні ми будемо розпаковувати мою посилку з сайта Beauty Bay. Там були дуже хороші знижки, на мій погляд, і я вирішила собі дещо прикупити. І давайте все по порядку будемо дивитися. Витягуємо Так, перше я прикупила собі аж відразу три помади. Ось, давайте будемо дивитися, які відтінки. Давайте почнемо з цього бренду Lash Cosmetic. У мене є вже одна така помада, я вам покажу. В відтінку Topaz. Зараз я інший відтінок купила. Зараз я купила відтінок Fantastic Rose називається. Це дуже класна, крута, комфортна помада на губах. Так, давайте трішки відсунемо. І мені дуже подобається формула. Це така формула помад, от можна без дзеркала, без нічого, от просто наніс і красиво. Ось цей відтінок Topaz, подивіться, скільки я її використала <laughs> вже. І покажу, скільки її є. Ось так. Дуже красивий відтінок, такий холодний, кремовий відтінок. Не рожевий, а саме кремовий, такий холодний, світло-коричневий, можна сказати. Ну, давайте я зроблю свотч, щоб ви побачили. Ось такий відтінок. Мені дуже подобається, як він виглядає на губах. Приємний має аромат. І давайте подивимося цей новий відтінок. Я... Він просто був зараз зі знижкою шістдесят відсотків. І помада мені ця обійшлась в одинадцять євро. Так, її повна ціна, здається, двадцять вісім євро. Хоча ось цей відтінок Topaz, вона коштувала дешевше. Вона була повна ціна двадцять три, і я так само купляла її зі знижкою, здається, за тринадцять євро або за чотирнадцять, щось таке. Так, ось так виглядає. Точно так само, як ця. От видно тут внизу, який це відтінок. Тут, бачите, більш рожевий, тут такий кремовий. І давайте зробимо свотч, подивимось на цю помаду. Ой, помада виглядає дуже яскраво рожевою прямо. Але так як це помада бальзам, то я думаю, що не буде така яскрава прямо на губах. Але хто його знає, давайте робити ось тут свотч. Так. Ой, вона якась більш така матова виглядає. Ну, не матова, але не така сяюча, як ось ця попередня. Хоча, може, мені так здається. Ну, трішки яскрава виглядає рожева, але я думаю, що на губах це не буде. Так видно? Ну, це потрібно дивитися. Отже, перше я ось таку помаду купила. В принципі, я задоволена. Так, наступна я побачила так само, ось була п'ятдесят, ні, не так само, це тут була вже п'ятдесят відсотків, мені здається, знижка від Jeffree Star. Ось така помада, дуже красива коробочка. Так, я взяла відтінок, щось тут не вказано, відтінок. Е, написано тільки, що висо... Е, як це перевести? Що дуже сяюча помада. Ось. Так, вона якось так дивно витягується, зараз вам покажу. Тільки вона у мене тут застряла і не хоче витягувати. Оп, витягнулась. Так, ось так виглядає футляр. Ну, футляр класно виконаний, дуже. Називається ось так відтінок. Ось.
Ось, подивіться, яка краса. Дуже красиво виглядає. Тут все Джефрі Стар зробив ось так, з такими зірочками. І давайте дивитись відтінок. Я ще її не пробувала, все так, знаєте, дивилася по свотчах. Ось такий, в принципі, класний відтінок. Я ось такий люблю. Такі, знаєте, такі складні відтінки між коричневим, між рожевим, між червоним, щось таке. Ось. Хоча на камеру вона виглядає якась дуже рижі, рижа, а вона дійсності така вона не є. Ну, все треба пробувати на губах, звичайно. Ось така друга помада. І вона теж, я... О, і вона на магніті йде, дивіться. Все класно, я люблю помади на магніті. Вона мені теж обійшлася в районі, мені здається, вона найдорожча була. Вона була тринадцять євро. Так, здається, тринадцять євро. Так, давайте трішки отак опущу. Так, і третя помада, це Анастасія Beverly Hills. На неї була оп, знижка п'ятдесят відсотків. Я взяла відтінок Butterscotch. Мені здається, що це дуже популярний відтінок. Теж помада має бути така сяюча. Ось так виглядає футляр. Що в мене так помади не йдуть, не знаю, чому я <laughs> вирішила купити відразу три помади. Ой, вона така світла. Подивіться, вона капець яка світла. <laughs> Не знаю, як це буде виглядати. Так, давайте робити свотч. В принципі, я люблю світлі відтінки, але вона якась надто світла, прям жовта. Не знаю, треба буде пробувати. Така персиково-жовта. Ну, ось такі відтіночки помад, три помади я купила. Так, і, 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 що я ще купила? Значить, на Beauty Bay була така акція, що на їхні палітри від Beauty Bay великі, якщо купувати дві палітри, то була знижка. Так, одна палітра коштує тридцять один євро, а якщо купуєш дві, то дві за двадцять п'ять. Ну, погодьтеся, це дуже велика така знижка пропонувалася. І була окрема акція, теж на сайті, на всі продукти, які йшли по повній ціні, була знижка двадцять відсотків. Ну, не знаю, чи на всі це примінялось, але на палітри Beauty Bay це примінялось. Так само ця знижка. І я подивилася, що в мене в кошику одна знижка наклалася на другу, і мені величезна палітра вийшла всього-навсього за шість євро. Але потрібно було брати дві, тобто дві за дванадцять з половиною євро. Так, і це палітра новинка. Ну, я вирішила взяти дві. Ось одна і ось друга. Вони одинакові, це новинка їхня відносна, Botanical називається. Зараз одну розпакуємо.
Отже, і я вирішила взяти, одну я продам, а другу вирішила взяти собі. Це <laughs> палітра в зелених тонах, знову мене тяне на зелене. Потім я це все <laughs> продаю, але я хочу спробувати. Взагалі мені палітри Beauty Bay, ну ті старі, які в них були раніше, взагалі не подобаються. Вони дуже так плотно, знаєте, як пігмент лягають на повіку, і мені це не дуже подобається. Так, от подивіться, як дуже круто запаковано, що нічого не поб'ється. Ось, ось так виглядає ця палітра Botanical. І давайте сорок два відтінка. Так, тут величезне дзеркало, я зараз його закрию і вам покажу. Так, заберу зразу плівку. Ось така величезна палітра. Так, стільки відтінків. Ну, але бачите, вона не повністю зелена. Хоча так, здавалося б, зелена, але ні. Тут є, бачите, і нюдові відтінки, і, ну, і якісь навіть сірі, бордові. Ось. Давайте попробуємо трішки її посвочимо. Мене найбільше цікавлять сяючі відтінки. Ось цей, наприклад. Ось такий, ого, ого, це прямо як дуохром тут в Beauty Bay. Так, давайте ось тут я буду наносити. Ну, ось такий золотого фіолетовий, цікавий відтінок. Так, ось цей мене цікавить. Ну, це вже якийсь простий, простіший. Ось такий. Ну, теж такий тоненький вже, знаєте, не такий, як були в Beauty Bay, такі плотні. Це мені не подобалось. Цей, ну, тоньше наноситься, але, звичайно, це все треба пробувати на очах. Ось такий. Так, давайте якийсь ще який. Так, я вже запуталась, <laughs> який це я пробувала. Давайте ось цей. Цей вже більш такий зелений. Надіюсь, що я не той самий взяла. Це якісь подібні вони між собою. Так, давайте ще якийсь. Так, так, так. Який би ще оцей світлий давайте попробуємо. Так, ось. Ну, ось такі відтіночки. В принципі, ну, найцікавіший, звичайно, це ось цей. Всі інші, я так бачу, вони такі звичайні, якщо можна сказати. Ось так. Матові поки що не буду пробувати, бо мені здається, що то немає змісту. Це треба все пробувати на очах. Ну, ось така величезна палітра, я вважаю, за шість євро просто прекрасна ціна. Єдине, що вона дуже велика і дуже складно буде зберігати. Тому я щось так думаю, що якщо вона мені прям так не западе в серце, то я попробую її декілька разів і потім все одно продам. Ось, тому що я такі великі розміри не люблю. Хоча ось цей відтіночок дуже красиво, красиво виглядає. І, ну, і деякі інші, ось ці, наприклад, я думаю, теж мені сподобаються і зелені. Подивимось. Ось.
Так що ось такі в мене були покупки на Beauty Bay. Помади буду пробувати, палітру буду пробувати. Пишіть, що з цього пробували ви, буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!